Друзі, привіт! Я Олег Панюта, журналіст та телеведучий. І сьогодні в рамках благодійного проєкту «Рінат Ахметов дітям. Твоя суперсила» та серії мотиваційних відео для підлітків ми будемо розбиратися із такою суперсилою, як продуктивність та секретами тайм-менеджменту. Що воно означає і яким чином це зможе покращити твоє життя. Для початку давай розберемося, що таке тайм-менеджмент і де його застосування може тобі, в яких галузях може тобі допомогти. Тайм-менеджмент – це управління часом, управління ефективністю використання твого власного часу. Коли ти опануєш цю навичку, коли ти зможеш її використовувати, ти значно спростиш своє життя. Ти зможеш набагато оперативніше виконувати всі поставлені перед тобою завдання. Ти можеш дуже чітко розділяти і планувати свій час, який необхідний для навчання, для відпочинку, для кар'єрного, творчого зростання, відділяти першочергові справи від тих, які можуть почекати. Ну і, власне, це допоможе тобі знаходити баланс між роботою, навчанням, кар'єрним зростанням і особистим життям. Використовуючи ці прості поради на практиці, ти дуже скоро побачиш позитивні зміни у своєму житті і те, наскільки ти зможеш дуже швидко опановувати набуті навички і використовувати їх на практиці. Для цього необхідно застосувати декілька нових особливостей, якими я із тобою залюбки поділюся. Отже, існують ключові принципи управління часом, деякі ключові навички, із якими я хотів би тебе і ознайомити. Отже, постановка цілей і завдань. Обов'язково став перед собою мету і став кінцевий термін, коли ти маєш цю мету досягнути. Це мають бути реальні цілі, які ти можеш собі поставити і обов'язково відзвітувати, що ти їх досягнув. Необхідно складати список справ. Причому цей список справ має бути так само чітко регламентований, що має бути на початку цього списку, а що має бути наприкінці. Так само напроти кожного завдання варто поставити часовий проміжок, скільки часу ти готовий виділити на виконання того чи іншого завдання. Оптимізація цього процесу дозволить тобі дуже чітко відслідкувати, що тобі робити необхідно в першу чергу, а що можна перенести на кінець цього списку. Це називається розстановка задач за пріоритетами. Чим чіткіше ти будеш визначати, що тобі зробити конче потрібно, а що може почекати, тим простіше тобі буде взятися за ключові завдання, які потребують твоєї особливої уваги. Ну і, звичайно, ти маєш визначитися з термінами, скільки часу ти готовий виділити на виконання того чи іншого завдання. І ще одна річ. Багатозадачність не значить, що ти готовий і можеш охопити все одразу.
Ключові завдання, коли ти можеш собі прописати, ти можеш зрозуміти, що те, чого тобі потрібно в першу чергу, воно необхідно в першу чергу і для виконання. Якщо є речі, які ти хочеш осягнути всі одразу, насправді ти не зможеш досягти бажаного результату. Тож уважно обери саме те, що тобі потрібно, і починай з найголовнішого. Ну, давай вже завершувати із теоретичною частиною завдання, тому що це дуже просто розказувати. А що ми можемо зробити на практиці? Я готовий тобі запропонувати кілька методів. Перший метод називається матриця Ейзенхауера, який названий на честь 34-го президента Сполучених Штатів Америки Дуайта Ейзенхауера. Він запропонував дуже простий, як на мене, засіб, який можеш ти використати. Матриця Ейзенхауера. Для цього необхіден звичайний аркуш паперу і ручка або олівець. Ти маєш розчертити сторінку на 4 частини. І ця частина – це першочергове виконання. Сюди ти маєш записати, що ти повинен виконати в першу чергу або обов'язково до виконання, так як необхідно, що ти хочеш виконати, термін виконання і дата, до якої ти маєш це виконати. Другий квадратик необхідно для виконання, але не в першу чергу. Сюди ти можеш записати ті справи, які тобі теж потрібні для виконання, але вони можуть почекати певний проміжок часу. Так само пишеш, фіксуєш термін, скільки часу ти готовий на це виділити. Можна делегувати. Це наступна ячейка, куди ти можеш вписати ту справу, яку ти можеш передати для виконання комусь іншому. Це може бути твій товариш, це може бути твій знайомий, це може бути твій родич або товариш. І четверта ячейка, сюди ти запишеш те, що можна не виконувати. І таким чином ти сам для себе зрозумієш важливість, пріоритетність і необхідність виконання. Ось тобі дуже простий спосіб, як систематизувати і отримати корисну навичку для опанування суперсили тайм-менеджменту. Ще один метод достатньо смачний, має назву помодоро або техніка помідора. Для того, щоб його опанувати, треба зробити досить прості речі. Постав собі завдання, які хочеш виконати. Заплануй час для нього, наприклад, 25 хвилин. Вистав час на телефоні або на таймері. Заглибся у виконання цього завдання. Коли спрацює таймер, постав галочку, відклади справу і зроби перерву на 5 хвилин. Завари собі чай чи кави, зроби щось в хатніх справах, допоможи мамі чи комусь з рідних, не сиди тільки в новинних стрічках, тому що голова має абсолютно відволіктися. Через 5 хвилин Візьмися знову за цю справу, тільки більш зосереджено, більш активно. І коли ти з другого по п'ятий пункт пройдеш кілька разів, ти досить чітко усвідомиш, наскільки просто тобі ставити завдання, ставити час для виконання цього завдання і вирішувати, розв'язувати це завдання. Оця техніка помодоро, вона, як на мене, так само досить оптимально може структурувати твій внутрішній час, твої внутрішні потреби і внутрішній настрой на те, щоб виконати поставлене завдання. Отже, як бачиш, тайм-менеджмент – це не така вже страшна річ, а досить цікава штука, і твоя суперсила як опанування часом, як структурування і ефективне використання часу – це достатньо цікава річ, якою можна навчитися за достатньо короткий час. І я впевнений, що ти почнеш це робити прямо сьогодні, тому що твоє майбутнє починається прямо зараз.